Напад на дві АЗС за один вечір на Львівщині судитимуть грабіжника. До суду скеровано обвинувальний акт стосовно 26-річного мешканця області. Йому інкримінують грабіж та замах на грабіж, вчинені повторно в умовах воєнного стану. За даними слідства, увечері 18 травня чоловік вирішив пограбувати автозаправну станцію у Шептицькому районі. Він припаркував автомобіль у лісосмузі, частково закрив обличчя футболкою та зайшов у приміщення АЗС. Обравши слушний момент, застосував фізичне насильство до касирки та вимагав передати гроші. Отримавши 13 тисяч гривень, нападник втік. Того ж дня він спробував пограбувати ще одну автозаправку в місті Шептицький, однак реалізувати план не вдалося. Касирка чинила опір, і його помітив інший працівник АЗС. Грошей нападник не отримав і змушений був втікати. Завдяки злагодженій роботі правоохоронців чоловіка затримали та взяли під варту без права внесення застави. Йому загрожує від 8 до 13 років ув'язнення з конфіскацією майна.